Строком навічно в Зімінський район, Іркутська область. Мене дуже цікаво, ну де ж це все діло? Великі орні землі, сад, будинок, велике господарство. Вона не знала російської мови. Вона плакала, страждала через це. Тут жила родина, а тут була школа. Втечеш з цього спецпоселення, тебе зловлять, ще дадуть двадцять років каторги. І вони були звільнені, але без права повернення додому. Тобто нам повертають наше. Ця вся територія, починаючи від церкви, закінчуючи там, як ми бачимо, полем, належала колись моїй сім'ї. На цих землях був влаштований радянською владою колгосп. Ось ми бачимо будинок, нічого не, не зруйноване, все, все те, що було ще з тридцятих років. Ось тут було велике подвір'я, стайні, стодоли, тут були інші господарські будівлі. Це все було за радянських часів як конфісковано, і от маємо залишки. Тут був колгоспний тік.
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках на хуторі Бахманка, нині село Йосипівка, оселяється сім'я Турчин. Григорій разом із дружиною Горпиною та своїми синами будують оселю. Тут вони мають вісім гектарів землі, худобу, млини та великий сад.
Це все були ознаки на той час такого трошки заможнього статусу. Тоді цінність була не гроші, а цінність це були землі, господарка, коні, худоба, бо вони давали можливість багато виробляти сільськогосподарської продукції, понад потребу, ту зайву потребу продавати і, відповідно, робити якесь покращення життя. Є в нас сімейне фото, родинне фото, де вони зображені всі на, в тих роках на фоні цього будинку. На цій світлині зображена сім'я Турчинів. По центру господар Турчин Григорій, поруч дружина Турчин Горпина і їхні сини. Посередині мій дід Турчин Мирослав, тут наймолодший на цій світлині. Світлина зроблена так, що це напроти цього ж будинку. Ця світлина зроблена орієнтовно в кінці тридцятих роках. В ті часи це була така доволі коштовна, напевно, і рідкісна послуга. Мабуть, фотограф був звідкись з міста, з фотоательє привезений. От, і спеціально, я так розумію, родина готувалася. От, видно вишивки, урочистий святковий одяг. Був дуже працьовитий прадід, він був столяром. Відповідно, цю хату він збудував. Всі столярні роботи він, ну, самостійно робив, синів навчав, звісно.
Уявляєте, будівництво тридцятих років, тобто на цей час це був великий будинок, понад дев'яносто метрів квадратних на цей час, великі просторі вікна. Після Другої світової війни, коли сюди прийшли радянська влада, родина була репресована. Через те, що тут діяло підпілля,
У Григорія та Горпини було семеро синів. Четверо із них – Микола, Роман, Михайло та Іван – були у лавах Української повстанської армії.
вони доволі була патріотична сім'я, тому вони брали участь і в цьому повстанському русі. Старші сини, по моїй інформації, вони були учасниками цього підпілля безпосередніми. Мій дід, його трохи старший брат, ну вони не були безпосередніми учасниками, але були кур'єрами, переховували. Зокрема, за будинком була побудована криївка. За вікном, там внизу була в фундаменту дірка, яка закладалася каменями, і був прохід в криївку. Я бачив по документах, згадується, що начебто ще з цієї криївки був такий невеликий тунель, де можна було такі на присідки десь там вилізти назовні в кінці саду. Був випадок, що коли переслідували, забігли сюди, один з синів спустив вниз, запустив криївку, тут ен ка ве дисти забігли до будинку, де Бандера, от тут в такому ракурсі він виліз з підвалу, що ти там робиш? А він, ну, щоб його не запідозрили, накидав якихось там овочів і казав, що я от за там якимись буряками чи картоплею спускався. Тому це використовувалося як і укриття для повстанців.
Родина переховувала не тільки упівців, а й зброю для них. Наприклад, одним із сховків була сцена у читальні, якою завідував Григорій Турчин.
Так, ось це в нас є будівля як читальня, потім як клуб. Вона тут будувалася, прадід виділив шмат землі в кінці саду і будувалася всім селом. Це використовувалося потім як за радянських часів, як клуб. Тут була сцена, тут зараз, ну таке, бачите, жах, пограбований, ясно. Дідо розказував, що десь під сценою було, був схрон для зброї. Тут переховували теж там, якби, хлопці з лісу мали свою якусь схованку. І коли е, радянська влада почала е, вивозити людей, висилати людей на Сибір, саме е, родина, сім'я Турчин попала під ці репресії.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році одного із синів Григорія Турчина, Михайла, радянська влада звинуватила у зв'язку з ОУН та заарештувала.
Турчин Михайло Григорович в сорок п'ятому році засуджений як бандит ОУН.
Його засудили до десяти років ув'язнення. Ще одного сина Романа енкаведисти розстріляли.
Як наслідок, як наслідок, сім'я мала підлягала, підлягала виселенню. І коли відбулося перше виселення, був вивезений е, тільки інший брат, брат е, Микола з дружиною е, на Сибір.
двадцять першого десятого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року о годині шостій прийшло три більшовики до Турчин Миколи, якого застали із жінкою в помешканні. Всі решта члени сім'ї повтікали. Більшовики до нього сказали, щоб збирався, бо його вивозять на Сибір. Цей, коли почув це від більшовиків, упав, riдаючи до землі, і почав цілувати її. Більшовики тоді сказали йому, щоб втікав. Він відповів, що не може, бо хворий на сухоти. Більшовики зі сльозами на очах сказали, що інакше не можуть нічого зробити. Один з них сказав: «Мої родичі також загинули на Сибірі». Більшовики сказали йому, щоб брав все, що тільки хоче. Решту залишеного майна сказали, щоб голова сільради негайно пороздавав між людей.
Після першого виселення було забране майно. Цей будинок був відданий радянською владою під школу. Бабця Турчина Горпина тут була прибиральницею в школі, щоб жити в самому будинку. І от в п'ятдесятому році на фоні тих всіх переслідувань, страждань, прадід Григорій захворів важко, і в п'ятдесятому році він помер. І фактично лишилася половина сім'ї, головою стала дружина Турчин Горпина, і біля неї було три сина. І серед них був мій дід, який був наймолодший. І їх в п'ятдесятому році визнають куркулями, пособниками УН. І в п'ятдесят першому році, в шостій годині ранку, восьмого квітня, їх вивозять на Сибір. Є ось така облікова справа, пише ось кулак українською, значить, це у нас буде куркуль, дата п'ятдесят перший рік. Оце в цьому році було заведено облікову справу на родину, оскільки прадід на цей момент вже помер. В п'ятдесятому році то головою була дружина. Ось є справа про виселення строком навічно в Зімінський район Іркутська область. Тобто, якщо собі уявити, на цей момент в п'ятдесят першому році їх виселяли назавжди. Ще ж тоді не знали, що буде реабіліт... ну, пом'якшення, що помре Сталін, що буде якийсь поворот, відкат. Тобто вони всі їхали, розуміючи, що їх виселяють назавжди. Без, ну, там, звичайно, що без права повернення і так далі. І за це, якщо ти втечеш, втечеш з цього спецпоселення, тебе зловлять, ще дадуть двадцять років каторги. Тому е, ну, можна уявити, от, е, заможня, така справжня українська сім'я, е, їх забирають там в один день практично і назавжди відправляють там, де зимно і де нічого нема.
Ця хата, будинок був у них конфіскований. Читальня, яка була побудована в кінці саду, перетворилася на сільський клуб. Всі господарські будівлі, землі, реманент був забраний в колгосп, і на тому, в принципі, все.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у Сибір виселяють і сім'ю Гриців із сусіднього села Бабухів, зокрема і тринадцятирічну Зеню Мацук-Гриців, бабусю Назара Турчина.
Її родина теж була репресована, теж були вивезені на Сибір, теж було конфісковане майно, теж як там, теж велика родина, вони теж брали, підтримували підпілля, ОУН, теж були визнані куркулями. Ну, дуже аналогічна історія. От, але вони були вивезені в Красноярський край, Манський район, посілок Лейба. Це так виходить, що мій дід і моя баба були відносно поруч. Бабця була вивезена на Сибір у віці тринадцять років. Дідусь звідси був вивезений на Сибір у віці вісімнадцять років. Коли моя бабця в тринадцять років пішла до школи-інтернат в Манському районі, в посілку Лейба, вона не розуміла російської мови. Це ж велось навчання все на російській мові. І була проблема, що вона ж, походячи звідси, вона просто не розуміла. Вона плакала, страждала через це. Вона приходила додому зі слізьми і розказувала мамі, що вона не розуміє, що їй там говорять. Це було пов'язано з тим, що вони не були русифіковані, і вона не знала російської мови. І через це змушена вчитися була два роки в одному ж тому класі, щоб вивчити російську мову. Що одна родина Турчин, що друга родина Гриців Мацук, вони сім, сім з половиною років були на спецпоселенні у Сибірі. Після того, як помер Сталін в п'ятдесят третьому, як Хрущов оголосив десталінізацію, тобто боротьбу з тим культом Сталіна, і в п'ятдесят восьмому році їх не тільки як, не тільки їх, а й всіх спецпоселенців, які не мали, скажімо, такого політичного бекграунду, а більше як куркульські, як пособники, а не як безпосередні учасники, вони були звільнені, але без права повернення додому.
Обидві родини поїхали до Львова. Якраз тоді Мирослав Турчин та Зеня Гриців-Мацук, дід та бабуся Назара Турчина, познайомилися.
Мій дід і залишився у Львові, він там одружився з бабою, відповідно, моєю, прізвище її Мацук, дівоче прізвище Гриців. Як вони познайомилися, детально так якби точно невідомо, але їх об'єднав Сибір. Так вийшло, що вони або десь в дорозі, або десь вже у Львові, в гуртожитку театральному зустрілися. Там через рік вони одружилися, і ще через рік з'явився мій батько.
Понад тридцять років Турчини не могли повернутися до рідного села Йосипівка.
На початку дев'яностих бабця правдами-неправдами, це, це тривало роками, але вона добилася повернення ось цього будинку тут, в селі Йосипівка. І після цього вони повернулися. Я тепер вже розумію, що це були люди, які не все хотіли розказувати про ці події. Їм було боляче. Навіть вони такі трошки стали, особливо діду такий твердотілий до цих обставин. Він не дуже мені розповідав з бабцею, але були е, такі моменти, е, коли, наприклад, мені розказали про це переховування, про криївку, про переховування зброї в стінах стайні. Мене дуже цікаво, ну де ж це все діло? Ну, тобто, і, і це був один з мотивів, та чому я це питання почав досліджувати.
Після того, як ем ве ес скасувало гриф для службового користування із архівних документів щодо депортованих радянською владою українців, Назар Турчин віднайшов особові справи родини Турчин та Гриців Мацук.
По тих даних, які є в справі, які підтверджені, я пам'ятаю, усно, родина Турчин тут мала до восьми гектарів землі. Це прадід, який це купив, потім це відпрацював. Зараз нам повернули півтори, бо решта вже роздана і, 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 і повернути неможливо. Землю ми з батьком повертали, як нащадки родичів, які були репресовані. Десь під час ковіду почали ми цей процес. Юридично воно виглядає так, що нам з державної, з комунальної власності нібито безкоштовно надають, повертають ці землі. Тобто нам повертають наше. Мені ці всі місця нагадують е, діда, бабу. Для них це було важливе, і це був їхній дім, їхня автономна така територія. Хотів би це зберегти подальшого руйнування, бо це пам'ять, це є спогади. Для того, щоб, можливо, нащадкам буде цікаво, цей будинок – це як символ того, що поки він стоїть, стоїть пам'ять.